Ти нас куди зараз ведеш?
Телевізор.
До телевізора? Біля телевізора його улюблене місце в лікарні. Саме тут дім Сашка останніх три роки. До лікарні хлопчик потрапив з дитячого будинку у важкому стані з вродженою вадою кишківника.
Дитина була практично не розвинена, він ледве тривав голову, він не ходив, він повзав. Дитина була в, ну, в дуже важкому стані, нам прийшлося відразу прооперувати його перший раз, потім ми багато його готували до кількох наступних операцій.
Сашка лікували і паралельно виховували. У відділенні він вчився ходити, говорити, бігати і складав перші свої речення. Тут у Сашка є й своя окрема палата-кімната, своє ліжечко, санки, іграшки і навіть час до часу своє окреме меню в їдальні.
Навіть індивідуально йому варимо їсти. Ну, наприклад, Галина Васильівна дає певні кошти час від часу, і та як їжа тільки дієтична, то ми купляємо йому там, ну, курятину, трошки лапку можемо йому спекти чи стушити, якусь сосісочку, щось таке додатково.
Галина Курило, завідувач цього відділення. Вона про Сашка дбає чи не найбільше. Кілька місяців тому батьків хлопчика позбавили батьківських прав, тому до школи хлопчика готує лікар.
Мене веде до школи.
Прошу, прошу писати. нуль п'ятдесят
Ти любиш її?
Любо. Вона має машину, і вона мене везла.
шість шість три нуль один п'ятдесят один.
І я взяв сумку на плечі і пішов на машину і поїхав до школи.
Прошу. Ви приїжджаєте з виписами, відразу їдете до мене, а тоді поїдете, будемо рішати.
А потім приїхав.
Вас виписують в
У відділенні Сашкові купили шкільну форму, ранець, пенал, зошити і книжки.
Саша є хресний батько, який ним опікується, він якраз був хрещений в нас в лікарні. Взагалі дуже багато людей, які просто з доброї душі, нянечки, медсестри писали з ним уроки, вчили палички, вчили його букв, цифр, читати, писати.
Чужих дітей не буває, каже Галина Курило. У її відділенні більшість дітей з важкими вродженими вадами, але у всіх є батьки. Жінці захотілося, щоб і про Сашка було кому подбати.
Сказати, що він чимось мав би бути іншим від тих дітей, які мають батька і маму, з яких є кому піклуватися, я думаю, було б неправильно. Він також вартує, щоб з ним хтось переймався, щоб хтось дбав про те, як він підготовлений буде до школи, як він закінчить ту школу. Я думаю, що йому, дай Боже, щоб йому повезло в житті ще й на педагогів, і на людей, з якими йому прийдеться контактувати, тому що до сих пір йому дійсно везло на людей, які йому допомагали весь цей час.
Діти з такими вродженими вадами, як у Сашка, зазвичай не виживають. А він вижив. Хоча лікарі мало вірили, що коли підросте, хлопчик стане таким, як зараз. Кажуть, це його Бог веде. Христина Стець, Богдан Іванський, наш репортер.